Всім привіт! Е, зараз будемо вивозити гній, підігнали трактор, мама там перебирає обломи, відкільчує бульбу, і ми будемо вивозити прямо зразу в ряди. Ось так підігнали трактор, причеп, тут ось купа вили, зараз будемо грузити і потім вже ми не вивозимо так на осінь чи на весну, ми робимо ряди і зразу розсипаємо в ряди. Одним словом, як будемо робити, я вам покажу. Так, ось таку бульбу дістала, вона так у нас в ямі трохи покільчилась, треба перебрати. Зараз тут потрохи, потрохи перебереться, щоб не було, бо з тих кільчень і так толку не буде ніякого. І тоді зразу в ряди будемо садити. Так, вже трактор поїхав, ось такий вийшов результат. Тут чуть-чуть, от іменно тут не хватило, видно, сліди від колів. Точніше, тут навіть не тут, отут заїжджав. Ось так в один ряд, так фокусуйся, один ряд, другий між кола і так на дві сторони розкидалося і ззаді прицепа. Е, зроблено так плужки і прицеп, що якщо зроблені ряди, то спокійно, спокійно ними можна заїхати так от просто в ряди і, і воно не буде топтати, йде, йде рядами. Тут же вон, мама почала садити. Е, просто ось так. Тут ще тут не хватило, ну як не хватило, гній ще є, але заїзд воно трохи за колами, як виїжджає, витягує. І вирішили, що там ще є в мішках курячки. Та якби курячий послід, то досипемо. Тут невеличкий кусок оцвіці сюди. Тут досипемо, досипемо сюди. Ось так воно просто сюди. Бульба ставиться, загортається і виходить, і виходить ось так. Ось так воно так. Вже починаємо садити. Завтра, я думаю, досадимо. Все, там ще приїхало яйце, зараз підемо, підемо, я вам покажу і розпакуємо. І треба буде дістати курчат, ну і каченята лізуть, одним словом, зараз багато всього лізе. Підемо то все разом з вами діставати. Я вже трохи зранку дістав, але думаю, що там ще, ще щось є. І так, прийшов я вже до хати. Домінантики всі на місці. <laughs> Ні один ще не переїхав. Ось тут і ось тут всі такі активні, гарні, бігають. Зараз лампочка засвітить, бігають, їдять. Тут внизу, ну тут краще, тут і біла там збоку, так не видно. Ось такі красиві, випустив, приніс ось такий тазик. Випустив наших індокаченяток, щоб трошки поїли, то деякі, ще щось старші, але вони не особливо щось хочуть їсти, трошки погуляють. Та й зараз буду їх, о, сваряться, ще я їх знімаю. Тут я нарахував двадцять сім штучок, під качкою ще є десь три чи чотири точно, і ще під другою теж почала лізти. Так що я думаю, десь завтра до вечора штучок сорок Мало би бути. Буду зараз їх виставляти на O L X. Е, може хтось забере, піднімлю одну качку. Одну я вже перекинув яйце, забрав, та якби всіх каченят. Там два кач, два яйця ще було. Одне ніби клюнути, одне пусте, не пам'ятаю, кинув під іншу і а, під неї заклав свіже яйце. Хай, хай знов сидить. Одну знімлю, а з другої буду бачити. Не знаю ще, чи буду садити, чи буду піднімати. В принципі, яйце є, але, але ще думаю. Так. Тут у мене посилочка з яйцем. Вже дістав з коробочки. Зараз я їх сьогодні ще закладати не буду. Е, відставлю їх, щоб вони просто, ну, типу, ось відстоялись, набрали температури кімнатної, розпакую. А зараз ми разом з вами будемо діставати цих наших маленьких, ось скільки їх тут уже є. Мені здається, там був так із тих пухових вже теж. Там два чи три яйця було, а одне ще вон долізає. Ну, я зараз поправлю, я ж кажу. Я був докладав е, яйце, то я і просвічу заодно, що ще добре. І з тамтого інкубатора дістану і покладу сюди на вивід. Так, з цього інкубатора дістану яйце, воно вже сьомого числа закладене, одним словом, вже можна сьогодні двадцять, двадцять, не знаю, двадцять, двадцять п'яте чи шосте. <laughs> Живня, одним словом, запутався в числах. Але суть в тому, що вже можна спокійно перекладати на низ, а сюди закладу знову повний інкубатор, покладу своє яйця від своїх курей. Одним словом, зараз беру ящик і будемо діставати наших карликових курей. Так, виключаємо інкубатор. Оп. Так, тих своїх, отут, що я маю, може там бігають, п'ятьох, щоб я знав, я їх відкладу до каченят, щоб не переплутати. О, ось тут вже тихо. Щось тобі я вже вологу поставив шістдесят, але щось, щось воно. О. Я вже привик, що каченята лізу, дивлюсь на курча, а, а думаю, якесь цікаве каченя. Одним словом, зараз йому допоможу. Так, це у нас, це у нас що? О, це в нас китайська шовкова так і вивелась, бо має п'ять пальчиків. Ось такі гарненькі. Ну, одним словом, поки що рахуємо всіх, всіх, хто є, а тоді вже будемо, будемо розбиратися, хто знес, хто так. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Є такі, що недавно вивелися, я так і казав. Ой, п'ятнадцять, шістнадцять. Що я докладав пару яєць пізніше. сімнадцять, вісімнадцять. Ходіть, ходіть. дев'ятнадцять, двадцять.
двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім. Ось це недавно вивелось. Або має криві ноги, не знаю. двадцять дев'ять треба буде подивитись. Так, тридцять і... Так, відкривайся. І тут ось п'ять, п'ять зелених яєць. Зараз ми їх дамо поки що назад. Оп, до каченя. Так, зараз секунду я допоможу цьому. І, і будемо далі, далі знімати. Так, допоміг там то, мало воно таке слабеньке, не знаю, чи з нього щось буде. А отут, а ну давайте виключити вспишку, може буде краще. А ось тут тридцять таких, таких красивих курчаток. Так, мені здається, це в нас пухове одне. Це в нас так, так, так. Теж п'ять пальчиків. Ось такі і два. Так і пухові когут працює добре, но ще, ще перевірю е, тих десять яєць, але ось я закладав, що я казав поміж них ось це пухове. Це таке, я так щось на них зразу подивився, гарненьке пухове. Ось це трошки темніше пухове, і мені здається, що я ще десь бачив з чорним дзьобчиком. О! І тут теж, бачите, на ножках пухові чим відрізняється, що звичайних курок, воно зараз би якось показати, так сфокусувати. Ось, бачите, чорні ноги, ну чорні ноги то ще таке. А от е, п'ять пальчиків, звичайно, якщо взяти, допустимо, з чубата гарненька бентамочка, звичайних курочок є тільки, ну покажи, покажіть хтось свої гарні ножки, е, що в них є тільки по чотири пальця, а пухові мають по, по п'ять пальців. Значить, чотири тут є пухових, добре, їх теж відкладу, залишу собі. І тут, тут до качок, щоби, щоби не переплутати, дав ось цих собі, ті, що будуть мені, з зелених яєць, їх я точно лишаю собі. Зараз візьму, які вже теж е, так, вивелись трошки швидше, правда, я їх поставив на інкубатор, треба їх з інкубатора зняти. Зараз. О, щось дуже погано телефон фокусує, що зі спишкою, що без спишки, але ось такі, такі гарненькі малята. Одним словом, в мене тут треба буде потрохи, не знаю, навіть завтра на базар їхати чи що. Ось цими тут каченята і оці. Зараз вони поїдять, я їх половлю. Тут бентамочки зараз теж поїдять, я їх прикрию. В хаті тепло. Хай гріються. І отут, і отут два стоси Два сто птиці. Якщо так брати, тут сто шістдесят, тут тридцять, це сто дев'яносто, і тут, ну, якщо з курчатами, то теж тридцять. Коротше, двісті двадцять, двісті двадцять малят в хаті в мене зараз знаходиться. Так, одним словом, зараз, зараз підчищу там інкубатор, попилосошу з того всього пороху і перекладу, перекладу то яйце і запхаю, запхаю своє, своє від своїх курочок. Треба буде, може, їм навіть ще, ну, так як сьогодні, може, ще ні, хай поки поїдять, а може і поставлю їм ще водичку, хай трошки поп'ють. Ось такі вони всякі кольорові, є і такі он, чорненькі, ну це чорненькі, це такі і руденькі, це, це мої. Так, це не сварися, ти слабше, хай тебе не чіпають. Це все виводиться такі від моїх, не знаю, тут людина була хотіла, тоді я забрала, казала, що знову як будуть чубаті, забере чубата, ну дивлюсь, де таке тут є гарнюні. Треба буде подивитись, скільки їх тут є, чи щось ще є. Бо щось бачу, що цього разу чубатих, чубатих багато немає. Ну, але теж такі, такі бетамчики. Одним словом, гарненькі. Ну і каченята. Одним словом, повиводилось, виводиться все на раз. Тут, тут. І ще скоро в мене дві е, квочка одна має виводити, ті курчата, що під індичкою були, мають лізти. Одним словом, зараз виводів буде йти дуже-дуже багато. Ну, але нічого, потрошку якось воно буде добре. Зараз, зараз іду чищу інкубатор і тоді вже в кінці покажу, як, як і що воно вийшло. І так, так я ще яєць не переклав, там ще є три. Тут я їх також накрив, вони вже що ті, що ті сплять. Там ще є три яйця, які долуплюються. Я як зараз перекладу на низ з цього великого інкубатора, то мені потім... Е, я хочу одним словом його помити завтра, цей великий. Сьогодні я вже не маю часу, зранку завтра його помию і тоді вже завтра перекладу і закладу повністю домінантом, повністю, щоб було вже, вже готовий інкубатор до, до наступного виводу. А так зараз закладу, завтра діставай, то теж не є, не є робота. Тому, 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 тому ось так поки що все залишається. Всім дякую, що дивитесь, підписуйтесь, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.